Днями у Кременчуці відбувся щорічний відкритий турнір Кубку Центральної України з таеквондо І Т Ф. Подія, що вже давно стала символом спортивної сили та непохитної традиції міста. Зал наповнився енергією юних бійців, які з'їхалися з різних куточків України, щоб продемонструвати свої вміння, характер і жагу до перемоги.
Він вже третій раз проходив в нашому місті. Перший раз було близько чотирьохсот спортсменів, другий раз трошки більше. Зараз у нас близько п'ятисот спортсменів, які з нашого міста та приїхали з інших міст України. У нас тут проходить змагання з семи років до вісімнадцяти. Діти сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять кадети та юніори з чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Переможці отримують отакі гарні кубки, грамоти та медалі.
Також на відкритті турніру був присутній і заступник міського голови Кременчука Руслан Проценко, який привітав учасників із стартом такого важливого турніру.
Дуже дякуємо, тому що багато сьогодні хто з вас рано встав, їхав сюди до нас в Кременчук. Це дуже приємно. Ми будемо дуже раді вас бачити обов'язково знову і знову в нашому місті. Хочеться побажати, щоб такі змагання приносили вам неоціненний досвід у майбутньому, тому що всім дуже хочеться, щоб українські теквондисти здобували найбільші нагороди чемпіонатів Європи і світу.
Для дітей і їхніх батьків такі змагання завжди є особливою подією, адже вони формують командний дух, зміцнюють віру в себе та дарують безцінний досвід, який залишиться з юними спортсменами на довгі роки.
Кожен рік Кременчук приймає Кубок Центральної України по теквондо. Всі діти готуються, дуже причому, тому що це важливо для нашого міста. Дітей приїжджає дуже багато, це Черкаси, Кіровоград, нас, мабуть, чоловік сто п'ятдесят.
Спочатку я не зовсім хотів йти до теквондо. Потім якось я в течію попав. Потім я знайшов друзів. У мене був Кубок України, я там виграв і зараз думаю, що теж виграю.
Всі спаринги виграв. Мені сподобались всі змагання. Хоча я мало ходив на теквондо, але я взяв усі зусилля, щоб виграти перше місце. Мені було складно, але я зміг.
Бажаємо всім учасникам не втрачати наснаги, продовжувати старанно тренуватись та здобувати нові перемоги не лише на всеукраїнських, а й на світових аренах. Хай кожен виступ стане новим досвідом, а кожен успіх – мотивацією рухатись вперед. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.